Хто з вашого минулого вважає, що не всі крапки над «і» ще розставлені, і хоче прояснити з вами ситуацію на 352 раз іще? Давайте побачимо, хто ця людина. Спочатку, хто в мене ви. Ви, можливо, зараз знаходитеся за кордоном, або людина з такого дуже широкого кругозору, колозору чи як світогляду. О. Дивитеся багато новин, цікавитеся багатьма напрямками життя. Взагалі, маєте такий творчий хист певний, естетичний смак гарний у вас розвинутий. Якщо зараз знаходитеся за кордоном, то відкриваєте для себе фактично новий шлях життя, нові стосунки, нові відносини і нових друзів заводите. Можливо, володіваєте чимось новим, якимись знаннями, спеціальністю, професією. Тобто зараз у вас таки змінилися життя і розширилися ваші кордони вашого життя і вашого спілкування. То хто ж з вашого минулого захотів розставити крапки над «і», хоча вони вже були начебто розставлені, але не в його уяві? Хто ж ця людина? Слідкує за вами ця людина. Король Пентаклів. Дивіться, дійсно слідкує за вами і хоче помиритися з вами. Скоріш за все, у вас був якийсь дуже такий непростий або період, або стосунки, і в цих стосунках, скоріш за все, була поставлена крапка, але не для нього. Хто такий король Пентаклів? Ну, можливо, це людина земного знаку зодіаку, це діва, козерог, тілець, не обов'язково. Людина-матеріаліст по своєму сприйняттю світу, далекий від езотеричних знань, дуже практичний, любить гроші, вміє їх заробляти, можливо, має певну таку владу серед того кола людей, з яким він спілкується. Надійний, стабільний, послідовний, такий нікуди не спішить, але все намагається робити дуже якісно. І людина, яка весь час за вами спостерігала, можливо, ви не спілкувалися останній час, але він не втрачав контролю над вами, і все, що ви де публікували у соцмережах, він контролював, читав, робив якісь висновки, дивився, коли ви виходите у мережу, робив висновки, з ким ви можете спілкуватися у такий час, ну і таке інше. Не викинув він вас з своєї голови, вважає, що не всі крапки ще розставлені, і буде виходити на зв'язок для того, щоб розставити всі крапки над «і» і поспілкуватися з вами про майбутнє.